Ми провели тут багато часу. Ми заснували організацію там на початку, тому що зрозуміли, що самі не такі сильні. Знаєте, було багато волонтерів на початку, як ви згадали, з різних країн. Багато багато волонтерів з Польщі. Наприклад, ми зустріли багато хороших людей, і нам було добре разом роблячи це. Ми намагалися, але зрозуміли, що маємо організуватися. Ми створюємо організацію для всіх конфліктів. Знаєте, інтерес йде ось так. Це нормально. Це для всіх ко конфліктів історично також. І люди, як люди у Швеції, люди у Швейцарії, люди в Німеччині вони втомлюються навіть чути про війну в Україні. Отже, насправді це одна з наших найважливіших завдань як неурядової організації, що активно діє в Україні. Але ми з Швеції Ми повинні продовжувати говорити про цю війну. Ми повинні продовжувати розповідати історії українців про реальність у Швеції, щоб продовжувати залучати шведів, щоб продовжувати мотивувати їх робити щось, тому що ми повинні діяти.